Номер сто вісімдесят сім. Склади за таблицями задачі. Розв'яжи їх. Дві таблиці, дві задачі. У першій таблиці ціна за товар однакова. Спочатку купили три штуки чогось і вартість цього товару сто двадцять гривень. А потім купили шість штук за цією ж ціною, і вартість треба взнати. Ціна однакова. Купили вдвічі більше, то вдвічі більше й заплатили. Оце і вся задача. сто двадцять гривень помножити на два. Вартість товару двісті сорок гривень. А ми розв'яжемо задачі трьома способами. Щоб можна було будь-який із цих способів обрати він іншого разу, коли який буде зручно. Другий спосіб. Якщо вартість товару сто двадцять гривень, а купили цього товару три штуки, то ми можемо знайти ціну. Поділимо рискою дробу. Знак ділення – це те саме, що і риска дробу. дванадцять поділити на три – чотири, нуль поділити на три – нуль, сорок гривень за штуку. Тоді це буде за одну штуку. Тоді це ми знайшли ціну товару. сорок гривень за одну штуку, а нас питають, скільки заплатили за шість штук. шість на чотири – двадцять чотири, та допишемо нуль, двісті сорок гривень. Відповідь та сама, так і повинно бути. Третій спосіб. Ціна однакова. Якщо ми бачимо слово однакова, то ми можемо поставити знак дорівнює. І в нас вийде тоді рівняння. Ціна однакова. Як знайти ціну? сто двадцять поділити на три, а ціна однакова. А в іншому випадку ми не знаємо вартість. Запишемо це буквою В. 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 Вартість. Вартість поділити на шість. І вийде ціна знову. сто двадцять поділити на три – сорок, дорівнює. Та вартість, що нам невідома, поділити на шість. І це рівняння ми можемо розв'язати, щоб знайти ділене, треба частку помножити на дільник. сорок помножити на шість, двісті сорок, так і повинно бути, гривень. Розв'язали першу задачу. Друга задача. Довжина чогось однакова, а ширина у першому випадку п'ять дециметрів і площа триста п'ятдесят квадратних дециметрів. Так як є тільки довжина і ширина, і нічого іншого не пишуть, то скоріш за все, що це прямокутник. Щоб знайти площу прямокутника, треба довжину помножити на ширину.
Довжина у прямокутника однакова. У першого прямокутника ширина п'ять дециметрів, а площа триста п'ятдесят квадратних дециметрів. А у другого довжина та сама, а площа, а ширина десять дециметрів. То ширина вдвічі більша. Довжина та сама, а ширина вдвічі більша, то вдвічі більша і площа. Площа вдвічі більша, то триста п'ятдесят квадратних дециметрів помножимо на два, оце і вся задача. сімсот квадратних дециметрів. А другий спосіб – знайдемо довжину. Якщо ми знаємо площу триста п'ятдесят квадратних дециметрів, поділимо на ширину на п'ять дециметрів, то отримаємо сімдесят дециметрів, це довжина. А довжина іншого прямокутника така сама, однакова. Довжина така сама, сімдесят дециметрів, а ширина десять дециметрів, то площа сімсот квадратних дециметрів. Що це може бути? Що це може бути? Ну, спочатку у нас ширина була п'ять дециметрів, це п'ять, п'ятдесят сантиметрів, пів метра, а довжина сімдесят дециметрів, сім метрів. То, мабуть, це три рядки з морквою, площа грядки. А потім один метр стала ширина, а сім метрів така сама довжина. То один метр помножити на сім метрів буде сім квадратних метрів або сімсот квадратних дециметрів. О, як цікаво! Третій спосіб. Довжина однакова. Однакова, то це знак дорівнює. А щоб знайти довжину, то треба площу поділити на ширину. Треба площу, а ми не знаємо, яка вона, позначимо буквою С. Поділити на ширину, а ширину знаємо, поділити на десять. І довжина однакова. триста п'ятдесят поділити на п'ять – сімдесят, дорівнює S поділити на десять. А це рівняння легко розв'яжемо, щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. І отримаємо сімсот квадратних дециметрів. Це площа другої грядки з морквою, наприклад. Задачу розв'язали. Дуже легко. Далі буде.